Слава навіки Богу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Які поради у своїх книгах написав знаменитий психолог Віктор Франкл, який у своєму житті пережив чотири концтабіра? Давайте разом послухаємо деякі його поради. Зцілення сенсом життя. Якщо в нашому житті появляється сенс життя, то один процент плоті може бути відновлений від тортур, хвороб та каліцтва. Ця знаменита людина Віктор Франкл попав в нацистський концтабір людиною-теоретиком і Божим чудом там вижив, то він тоді став людиною-практиком, тобто він там пережив все те, що він вчив колись в теорії, уявляєте собі? І ми в таких людей маємо вчитися, у людей-практиків, а не тільки в теоретиків. І що саме життя від нас очікує? А життя від нас очікує послуху Слову Божому і та виконання волі Божої, і учнівство. І послухайте, що Франкл писав. У чому щастя, коли, будучи там, тупо закриті всі можливості бути щасливим? І Віктор Франкл, коли він там був, то він винайшов секрет справжнього щастя – це допомагати іншим людям, яким було у сто разів гірше, ніж йому самому. Він також допомагав людям вижити і повертав їм сенс життя, а також допомагав іншим людям не закінчити своє життя самогубством. І ще він писав там про любов, що вона обмежена в нашому світі, коли ми живемо у свободі і сфокусовані на плоті. Коли він там був розлучений зі своєю молодою дружиною, то він сказав, що я зрозумів із Біблії книгу одну пісні над піснями вісім шість, у якій співається таке: «Поклади ти мене, як печатку на серце своє, бо як печать на рамено своє, бо сильне кохання, як смерть, а заздрощі непереможні, немов той Шеол, його жар – це жар вогню, воно полум'я Господнє». І уявляєте собі, що Франкл, він навіть не знав, чи взагалі жива його дружина, але він, але його дух завжди міг звертатися до неї. Тобто фізично вони не бачились у концлагері, але він е, міг своїм духом бути з нею. Уявляєте собі, яке це щастя було тоді для нього, що е, він говорив, що коли е, ми прославляємо Господа, то наш дух внутрішній, він веде е, до нього. Ось таким чином, через сильну віру та молитви він вижив у тих таборах смерті. Давайте помолимося до Господа цією молитвою. Дорогий Отець Небесний, ми просимо Тебе, допоможи відродити наш дух і прости нас, Господи, що ми в цьому житті так довго були сфокусовані на плоті, що ми слухали плотських людей, що ми брали приклад із плотських людей.
І ми подражали плотським людям, і ми вірили в ті тести, які ставив нам диявол. Але ми так мало розвивали наш дух, і так ми мало хотіли бути схожими на Тебе, Господи. Бо Ти Батько світла, Ти святість, Ти праведність. І ми навіть не старались подражати Тобі, Господи, хоча Ти віддав для нас свого Сина, дав церкву і дав духовних людей. І ми за це все каємося Тобі, Господи. І нам встидно за наше життя, і ми просимо Тебе, допоможи нам із сьогоднішнього дня переоцінити наше життя і змінити наше життя до кореня. І допоможи нам возродитися духовно і рости та принести хороший плід для Твого Царства во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ми молилися. Амінь.